Вітаю глядачів програми «Карти гроші 2 аркана». І сьогодні ми разом із тарологом Іваном Росохою будемо відповідати на ключові запитання, які турбують кожного українця і увесь світ. І традиційно, якщо ви хочете, щоб я озвучила саме ваше запитання, ви можете залишати у коментарях свої побажання або, наприклад, пропонувати нам теми, які ми можемо піднімати, і ми через систему Таро з Іваном це подивимося у нашій програмі «Карти гроші 2 аркана». Іване, я тебе вітаю.
Доброго дня, Інно. Радий бачити, чути вас. Вітаю наших глядачів.
Так, і сьогодні дійсно у нас важливий і цікавий, і актуальний випуск, тому що тему, яку я пропоную піднімати, це можливий теракт на Запорізькій атомній електростанції. І я обов'язково поставлю це запитання, дочекайтеся його в нашому ефірі. А зараз я би хотіла спочатку поговорити про перший теракт, точніше, це, мабуть, про перший такий глобальний теракт, який Росія влаштувала Україні, про Каховську гідроелектростанцію. Ми ще не так давно тільки встигли психологічно оговтатися від того теракту, який нам влаштувала Росія, і зараз у нас знову стоїть нова загроза. Але говорячи про Каховську ГЕС, хотілося би запитати у системи Таро, чи це підрив Каховської ГЕС дамби був пов'язаний з контрнаступом українських сил оборони, чи це був так званий голосний постріл для того, щоб продемонструвати, що вони готові піти на все?
Інна, зрозумів ваше питання. Подивимося через дві карти, по дві карти витягнемо. Подивимося, дуже цікаве питання, що скаже нам система Таро. Перша карта – це у нас смерть, о, старший аркан. І подивимося другу карту. Це у нас паж кубковий. Ну, я вам хочу сказати, що по цих картах чітко стає зрозумілим, що це був такий, знаєте, глупий, дурний вчинок, м'яко кажучи. Ми ж прекрасно знаємо, що лідер Росії визнаний всім світовим співтовариством найнебезпечніший дурень у світі. І вчинок оцей щодо підриву Каховської гідроелектростанції, це такий вчинок, перш за все, пов'язаний з тим, щоб показати, що він дурний і може бути ще дурніший. Тому що Контрнаступ дійсно трохи призупинений у цьому напрямку, де підірвана Каховська ГЕС, але справа в тому, що через пару тижнів вода піде звідти, так, і просохне все, і нічого, ну, якихось позитивних змін або якихось стратегічних плюсів від підриву Каховської ГЕС росіяни не отримали. Вони отримали кучу проблем там і пов'язані з тим, що їхня система, ну, ці системи захисту, тобто окопи, бліндажі, воно все в воді затопилося, його фактично потрібно заново відновлювати. Тобто лінія оборони була затоплена. А от показати всьому світу і налякати українців, це у стилі тупеньких кагебістів, що, мол, вони такі, знаєте, піднімають ставки. І Путін — це класична його така поведінка — підняти ставки. Нічого воно не дало, окрім біди для наших громадян, окрім того, що Крим на десятиліття буде позбавлений води, тому що Каховську ГЕС відбудують, але треба ще роки, щоб вона наповнилась водою. Це мінімум 5 років. І це якщо якісь кліматичні умови будуть відповідні. От, тобто він шкоду нам зробив. Для контрнаступу це особливо ролі не відіграло, тому що сили та засоби, які будуть здійснювати контрнаступ в тому регіоні, да, в тому напрямку, вони просто перечекають, коли все просохне, і будуть робити свою добру справу, нищити окупантів.
Тобто, фактично, це іще раз спроба продемонструвати всьому світу, що я здатен на все, правильно?
Так, це не спроба, це є демонстрація всьому світу, що да, він такий, він ненормальний. Ну, тут ну, реакції однозначно світової такої, ми бачили, як ООН відреагувало, так, якоїсь такої великої проблеми Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест не зробили, тобто якихось таких серйозних зауважень, ну, хоча б так в лапках.
А от, до речі, якщо говорити про такі міжнародні державні інституції, які, ну, дійсно, як ти вже зазначив, так, щоб більш дипломатично висловитися, в'яло реагували на теракт на Каховській ГЕС, але і навіть не просто в'яло реагували, навіть намагалися вказувати, що там не все так однозначно, але разом із тим, чи варто чекати покарання людей, які віддавали наказ, власне, підривати Каховську ГЕС, чи будуть вони покарані? І ще в мене таке, щоб вже більш комплексно поставити питання, чи сам Путін віддавав наказ щодо підриву Каховської ГЕС?
Що нам Таро скаже?
От тут шістерка жезлова, це карта чітко показує, що всі люди, причетні до цього екоциду, будуть покарані і знищені. Щодо Путіна, дивіться, тут імператор, він зробив давним-давно цей наказ, віддав. Він віддав наказ ще тоді, коли треба було замінувати, тому що оцю гідротехнічну споруду її не за день і не за два готували до підриву.
Угу.
Це готувалося заздалегідь, вони так само готують зараз Запорізьку електростанцію, атомну електростанцію. Тобто вони такі речі не робляться за день, за два, навіть не за місяць. Тому однозначно, що причетний Путін до цього, з його вказівки вчиняється екоцид українського народу.
І, мабуть, до найактуальнішого і до найнагальнішого питання, яке сьогодні хвилює весь світ, власне, що у нас буде із Запорізькою атомною електростанцією, тому що вчора президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні закликав і міжнародні організації, попередив весь світ про те, що Росія готує теракт на ядерні, ну, фактично на ядерні електростанції. Тобто, чи загрожує нам підрив, скажімо так, мирного атому?
Зрозумів ваше питання, подивимося, що нам покажуть карти, що нам скажуть карти. У нас шут, старший аркан, перша карта, так? Ой, дуже непроста карта, і ще одну карту витягнемо, це пажик. Пажик жезловий. Я вам скажу, що до Запорізької атомної електростанції ми прекрасно знаємо, що це офіційно, що вона замінована, там проводяться такі роботи відповідні щодо її замінування, і ситуація щодо цієї електростанції, щодо атомних реакторів, це як оцей шут, бачите, це ходити по краю обриву. Тут така ситуація, що дуже важливу роль відіграє ті попередження, ті речі, ті дії, які вчинятиме міжнародне співтовариство. Якщо міжнародне співтовариство виявить лише, висловить невеличке занепокоєння, то буде відповідна такі ж будуть дії, бо тут, бачите, теж пажик у нас в іншому розкладі, такі дії, як і дії, пов'язані з Каховською гідроелектростанцією. По шуту я вам скажу, що може бути якісь такі піротехнічні дії вчинені на електростанції, але не матиме це питання глобального вселенського масштабу. Тобто є велика ймовірність того, що катастрофа вселенського рівня, там, державного не буде. Тобто не вдасться їм це зробити.
Тобто це буде локальна історія. Тобто це буде техногенна катастрофа.
Локальна історія це локальна історія, якщо нам пощастить. Якщо ми всі будемо розуміти це, якщо ми будемо також це питання піднімати, тому що від того, як буде готуватись світ до цієї ситуації, да, залежить те, що буде робити окупант. Тут дуже складна ситуація, в чому вона полягає? В тому, що вони їх вже замінували, а ви прекрасно знаєте і розумієте, що таке росіяни, да? Що таке люди, яких не вистачило розуму не йти війною на Україну. Вони здатні на будь-що. І тут, коли воно вже заміновано, може бути навіть ексцес виконавця, що там хтось чув, хтось не дочув, а той переляканий, що там найкрайній, да, з кнопкою побіжить нажме. Отут є проблема, але я бачу, що у нас великі шанси, що нам пощастить, що вони це все зроблять таким чином, що не буде глобальної катастрофи. Тобто таких масштабів, щоб зацепило там всю територію України. Це буде щось такого невеликого масштабу, спрямовано перш за все на те, щоб буде намагання зупинити контрнаступ, намагання зупинити наших військових.
Тобто це черговий елемент шантажу Російської Федерації, коли наші Збройні сили будуть просуватися вперед.
Так, однозначно. Скоріше за все, по цих картах я вам скажу, що от будуть підходити Збройні сили до відповідних об'єктів, то можуть там вони щось попідривати. Але ви повинні розуміти, що такі об'єкти, вони капітально побудовані, і там навіть дуже багато вибухівки не зможе зробити такі речі, які можуть бути катастрофічні. І ці люди, які там знаходяться, які підривати можуть там або інші речі, вони теж хоча б інстинкт збереження трошки мають. Хоча не всі.
Я хотіла продовжити теж цю тему. Ти в своїй відповіді вже трошечки зачепив, що від того, якою буде реакція світової спільноти, які рішучі дії будуть приймати лідери інших держав, буде, власне, залежати, масштаб цієї трагедії. І хотілося би запитати у системи Таро, чи не повториться ситуація, як із Каховською ГЕС, коли ще рік тому ми теж в світові про це говорили, Про те, що вона замінована, про те, що можуть бути наслідки там екологічної катастрофи. Але фактично світ не відреагував, і ми отримали цю катастрофу, і Україна, і українці постраждали. Чи не повториться подібна ситуація зараз із Запорізькою атомною електростанцією? Я просто б хотіла, щоб ми ще подивилися, чи зможе все-таки світ вплинути на те, щоб запобігти цій трагедії.
Зрозумів питання, зараз подивимося, що нам скаже система Таро. Тут у нас троєчка Пентаклі, це така карта, яка показує, що робота ведеться активно. Слідуючу карту ми витягнули, це у нас восьмерочка жезлов. Чітко карти показують, що реакція і дії світу стосовно Запорізької атомної електростанції, стосовно недопущення катастрофи набагато більші і більш швидкі, ніж ті, що були стосовно Каховської ГЕС. Тому що Каховська ГЕС,
Ну, напевно, слово «ядерний», да, трошки додає міцності. Угу.
вони перед вибухом на Каховській ГЕС, вони просто ще сумнівались, вони думали, що у росіян, їхнього керівництва є ознаки інтелекту і ознаки того, що вони можуть мислити. Але бачите, вони навіть не подумали над тим, що їм ще треба буде якось виходити з Херсону, з Криму, і все позатоплювали всі ці об'єкти, які вони могли вкрасти. От. І не будемо вже говорити про те, що вони так б'ються в груди, що Крим нікому не віддадуть. Якщо вони так Крим нікому не віддадуть, то чого ж вони його вже позбавили води на десятиліття?
Угу. Так. Ну, я думаю, що наслідки підриву Каховської ГЕС ще дуже довго будуть відгукуватися. Про деякі з них ми ще, може, навіть до кінця не усвідомлюємо ті масштаби, які потім з часом можуть проявитися. Щодо, оскільки вже у нас сьогодні така тема терактів, скажімо так, які Росія вчиняє проти України, проти українського народу, я б хотіла ще би запитати щодо провокацій і мінування хімічного заводу «Кримський титан», який розташований в окупованому Армянську. Чи бачать карти загрози теракту там?
Секундочка, подивимося, що нам покажуть карти. Дуже цікаво. Тут у нас королева жезлов. Загроза однозначно є. Я вам скажу, що п'ятерочка жезлов, ну, карти такі робочі, що це Кримський титан, це от той один із елементів цього комплексного тероризму, який здійснює Російська Федерація на нашій території. Тобто Кримський титан вони обов'язково пошкодять, підірвуть там. Це буде залежати від того, як буде просуватися як будуть просуватися Збройні сили, тому що підірвати легко, але ж ви повинні розуміти, що це великі об'єми хімікатів і нема гарантії, що вони не знищать самих тих же людей і їхнє військо, які підривають. Однозначно росіяни намагатимуться і пробуватимуть застосовувати такі об'єкти шляхом техногенних катастроф на них, щоб зупинити Збройні сили. Це вже зрозуміло, і це стає чітко по картах, видно, що це одна із їхніх стратегій.
Ну так, коли я слухала відповідь на своє запитання, то в мене теж народилася така думка, що ну, от наші військові говорили, що коли російська армія наступала, то вони фактично артилерію знищували все і потім, ну, заходили в зруйновані міста чи села. А тепер, коли вони відступають, вони так само намагаються терактами знищити все, щоб, власне, за собою нічого не залишати.
Да, і бачите, як такі росіяни от так сильно люблять оцих людей, які звали там Путіна, особливо там Крим зараз, буде цікаво, що там буде відбуватися, і Донеччина, Луганщина.
Угу.
Так звали Путіна, і щось росіяни нічого про них не дбають, а підривають їх будинки, їхнє житло, залишають Крим без води, щось віддячують вони любов'ю до окупантів зовсім такими тяжкими наслідками. Тобто нема у окупантів любові навіть до цих колаборантів.
Так, на жаль, да, намагаються зустрічати їх ядерними обіймами, називаємо це таким епітетом.
Так? Або хімічними, або топить. Ну, топить це Херсонщина, це люди не винуваті наші там, що постраждали.
Так.
Але, ну, будемо дивитися, після завершення війни нам багато буде роботи, щоб...
Ой, у нас ще стільки випусків, щоб подивитися і складати прогнози, як будуть розвиватися події далі. А я би зараз хотіла, щоб ми на позитивній ноті, власне, завершували нашу програму, але перед тим, як поставлю останнє запитання, хотіла нагадати, щоб ви свої коментарі, побажання залишали нам, у коментарях, і ми з Іваном будемо читати і, відповідно, в наступних випусках реагувати на ваші запити. Тож не забувайте і обов'язково підписуйтеся на канал BitukMedia для того, щоб першими знати найточніші прогнози подій майбутнього. І отже, про позитив. Знаєш, власне, був такий жарт, що кількість ліквідованих російських військових загарбників відкриває нам нові види озброєння. І, власне, виявилося, що це вже не такий і жарт, оскільки останні публічні розмови вже точаться щодо того, що Україні будуть надавати не тільки F-16, да, а і оцей шершень F-18, що Україна там на початку 24-го року зможе отримати 41 борт. Власне, Коли ми побачимо, чи побачимо ми, ну, мабуть, коли карти так не скажуть, власне, чи побачимо ми ластівок F-16 і F-18 в українському небі?
Подивимося, що нам показують карта. П'ятерочка – це карта війни. Це карта однозначно каже так. І слідуюча карта – це у нас мір, що допоможе нам весь світ. Старший аркан. Тобто будуть у нас літаки і F-16, і F-18, і відповідна інфраструктура щодо них буде підготовлена. Тобто ми можемо чітко розуміти, що цього року наші повітряні сили будуть озброєні цими зразками західної техніки. В таких об'ємах, що їх буде вистачати для того, щоб знищити окупантів, знищити всіх на території України.
Дай Боже, щоб ми якомога швидше змогли захистити свою і територіальну цілісність, незалежність і, головне, зберегти життя кожного громадянина України і наших захисників, і мирне населення. Іване, я дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую системі Таро за те, що пролили світло на тінь тих подій, які кидає нам Росія. На жаль, частина з них – це теракти, за якими, власне, стоять, окрім величезних масштабних катастроф, реальні людські долі. І будемо сподіватися, що ми зможемо перемогти Росію з найменшими втратами.
Так, ми це і зробимо, переможемо і знищимо всіх окупантів.
Дякую. Ну а на сьогодні програма «Карти, гроші, два аркани» з вами прощається і до зустрічі у нових випусках.
До зустрічі на зв'язку.